Час новин на дніпро ТВ. У студії Євген Коптів. Вітаю. Оперативна інформація про ліквідацію наслідків підтоплень на Дніпропетровщині. Зафіксовано часткове підтоплення прируслових територій. У Дніпрі підтопило 59 приватних домоволодінь, храм і 4 садові будинки. В Обухівській громаді 65 приватних домоволодінь, 33 приватних будинків та двох баз відпочинку. У Підгородному затопило дорогу, що веде до садового товариства, а у Курилівці затоплено понад сотню будинків. Аграрії Дніпропетровщини зможуть безпечно вийти на поля. Піротехніки завершили обстеження сільгоспугідь області. У Криворізькому районі фахівці оглянули більше 2,5 тисяч гектарів та знешкодили майже чверть сотні ворожих боєприпасів. Із початку війни на Дніпропетровщині знешкодили понад 6 тисяч вибухонебезпечних предметів, а розмінування тривають і досі, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У Дніпрі на пожежі загинув чоловік. Горіла квартира у двоповерхівці по вулиці Перемоги. Усередині помешкання вогнеборці виявили тіло загиблого власника. Вогонь знищив домашнє майно на площі 25 квадратних метрів. Причина займання наразі невідома. Нахабний злочин серед білого дня. Зловмисник витягнув магнітолу із машини, яка була припаркована в одному із селищ. Після цього він намагався прибрати відбитки своїх пальців, але господар автівки вчасно викликав правоохоронців. Зловмисника затримали. Новомосковські поліцейські повідомили йому про підозру. Крадію загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Працівники ДБР завершили розслідування стосовно двох ФСБшників, колишніх співробітників СБУ у Криму, які сьогодні здійснюють кібератаки агресора на українські інформаційні системи. Екс-правоохоронці володіли професійними навичками у питаннях здійснення контррозвідувального захисту у сфері інформаційної безпеки України і надавали допомогу ворожим спецслужбам. Обвинувальний акт скеровано до суду.
Зловмисники атакували комп'ютери та автоматизовані системи центральних органів державної влади України. Їхні дії призвели до витоку, блокування інформації, спотворення процесу обробки інформації та до порушення встановленого порядку її маршрутизації в інтересах спецслужб РФ. Колишні співробітники СБУ обвинувачуються у державній зраді та несанкціонованому втручанні в роботу електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів та автоматизованих систем. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі.
Вшанувати пам'ять, не завдавши шкоди довкіллю. Наближаються поминальні дні, отже, багато людей наводитимуть лад на місцях поховань близьких та рідних. Саме у цей час активізуються комерсанти, які заробляють на продажі отрути для екосистеми. Чим торгують та чому це небезпечно, дізнавалась наша знімальна група.
Повертались спиною та швидко ховали товар по сумкам. Налякані продавчині знають, на них чекає штраф. Щорічно напередодні Великодніх свят міські служби проводять рейди торговельних точок з метою протидії продажу пластикового атрибуту.
Від 340 гривень до 1700. Це залежить від суб'єкта, або це просто людина, яка вийшла на вулицю і здійснює таку діяльність, торгівлю, або це фізична особа-підприємець, у нього штрафи більші. Розмір штрафу встановлює вже адміністративна комісія при розгляді адміністративного матеріалу.
На території Дніпра ще з 2017 року діє заборона на продаж квітів та вінків з пластику.
Ганяйте, ганяйте.
Жіночка, підійдіть сюди, будь ласка. Під час рейду було виявлено два факти стихійної торгівлі пластиковою атрибутикою.
Чиста екологія – запорука здорового життя. Багато містян відмовляються від штучних квітів, але завжди знайдуться винятки.
Я все розумію, ну давайте візьмемо, їх же виготовляють.
Їх виготовляють, але, до речі, ця торгівля незаконна ще з 2017 року в нашому місті.
Не знаю, незаконно, але ми всі покупаємо.
Така продукція несе реальну загрозу життю людей.
Період розкладу цих квітів становить від 100 до 500 років. Так само є небезпечною взаємодія цього так званого декору з атмосферним повітрям, оскільки при підвищенні температури повітря збільшується і небезпека виділення небезпечних хімічних речовин. Найбільш небезпечним ці квіти є, штучні квіти є, коли їх спалюють. Тож давайте ми все-таки не будемо перетворювати наші кладовища на звичайні сміттєзвалища.
Існує багато альтернатив. Наприклад, замінити штучні квіти можна живими багаторічними рослинами.
Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 60 авіаударів по території України, а також здійснив 58 обстрілів з реактивних систем. Постраждали цивільні люди. На окупованій Херсонщині окупанти продовжують мінувати місцевість. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу України.
На тимчасово захопленій території Херсонської області російські окупанти продовжують мінувати місцевість, нарощуючи оборонні спроможності. Мінувань зазнають і акваторії річок Конка та Дніпро. Є випадки підривів місцевих жителів на ворожих мінах при спробі вийти на воду.
Зброярня на колесах. Ремонт, налаштування та модернізація зброї – одне із важливих завдань для наших захисників на полі бою. Щоб облаштувати місце для ремонту, вояки нерідко витрачають багато часу. Аби полегшити процес, волонтери створили майстерню на колесах. Про унікальну машину далі в сюжеті.
Це наша мобільна зброярня. Основна її властивість, що вона мобільна, що вона може їхати. А там звичайний такий, скажімо, кунг. Заходимо.
Сергій демонструє унікальну машину, яку волонтери спеціально облаштували для захисників на фронт.
У кожному підрозділі є проблема. Це проблема ремонту, налаштування, інколи модернізації зброї, звичайної стрілкової зброї, інколи кулеметів, інколи важких кулеметів. І в підрозділах є така посада, називається зброяр. Це людина, яка повинна цим займатися, майстер, який налаштовує.
Аби знайти місце для зброяра, каже Сергій, потрібен час, якого іноді немає, бо ворог постійно обстрілює позиції. Тому виникла ідея зробити майстерню на колесах. Колишній поштовий бус перетворили на фронтову машину.
Нам допомогла Народна самооборона Львівщини, такий фонд, який доволі швидко це знайшов. Такий автомобіль, ви його побачите, і такий, як треба. Нам перегнав сюди, а там вже друзі мого знайомого, які працюють в майстерні, яка займається металообробкою, багато чого роблять до фронту, облаштували цей автомобіль, перетворили в його мобільну зброярню.
На облаштування волонтери витратили 2 тижні.
Тут є все необхідне, щоб ремонтувати зброю. Ну, як завжди, да? Є те, що називається тіски, є столи, на яких можна робити, є різні верстати.
Авто зброярня допоможе захисникам модернізувати й трофеї, відбиті у ворога. Мобільна майстерня вирушить на допомогу військовим з 3-ї окремої штурмової бригади на Донеччину.
Журналістка з Дніпра Алла Середіна близько 15 років пише ліричні вірші та романси. Теми війни вона до останнього часу не торкалася. Разом із колишнім чоловіком вона створила марш десантників. Подробиці у нашому відео.
Після початку широкомасштабної агресії Росії українці відчули небувалий сплеск патріотизму. На відміну від планів ворога, нація об'єдналася як ніколи. Один із проявів патріотичного духу – беззаперечна довіра до Збройних сил. Українці волонтерять, щоб допомогти ЗСУ, присвячують їм вірші та пісні. Журналістка з Дніпра Алла Середіна близько 15 років пише ліричні вірші та романси. Теми війни вона до останнього часу не торкалася. Після початку широкомасштабної агресії Росії проти України колишній чоловік поетеси запропонував їй написати текст маршу, присвячений десантно-штурмовим військам. Над текстом Алла працювала кілька днів, потім наспівала на диктофон і відправила колишньому чоловікові. За кілька днів десантник надіслав поетесі остаточний варіант маршу десантників.
Текст він наповнений вірою в перемогу. І ми здолаємо нашого ворога. І Україна розцвіте, і буде над Україною стяг України.
Вкриті вітром слави марунові берети, в них частинка серця, крові і звитяг. Ворога здолаєм і в мирному небі першими розкриєм України стяг за Україну і свою родину, за нашу землю щедру й дорогу. Вперед ідуть десантники країни, до перемоги воїни ведуть.
Відсьогодні проїжджа частина по вулиці Воскресенській у Дніпрі частково перекрита. Огороджено біля будинків номер 23 та номер 28. Там дніпровські комунальники відремонтують аварійний колектор зливової каналізації на перехресті вулиць Воскресенської та Старокозацької. На цій ділянці дощоприймач не мав підключення до основного колектору, через що і не виконував функцію наповну. Загалом відремонтувати аварійний дощоприймач комунальники планували раніше, але через погіршення погодних умов ці роботи довелось відкласти. Завершити ремонт планують 22 квітня, тоді відкриють повністю проїжджу частину. Коротко про ситуацію у Дніпрі у зв'язку із проведенням робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК із 8 ранку до 17 години зупинено підвищувальну насосну станцію. Припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Бригада Дніпроводоканалу продовжує аварійні роботи по вулиці Десантній. Припинили водопостачання двох десятків будинків. Відновити подачу води комунальники планують до кінця дня одразу після завершення усіх робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. У разі виникнення проблем комунального характеру телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.
Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 47 звернень. Тож звертайтесь по допомогу і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години у телеграм-каналі цілодобово. За добу поліція Дніпра розкрила 20 злочинів – це крадіжки майна, вчинення хуліганських дій та інше. На території міста зареєстрували дві дорожньо-транспортні пригоди із травмованими. І у нашому місті народилося 25 немовлят, 8 дівчаток та 17 хлопчиків. Трьох малят народили жінки-переселенці. А далі у студію спілкуємося з черговим по місту Артемом Нідєльком, директором департаменту із питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Артем, розкажіть, як просуваються ремонти дитячих і спортивних майданчиків? Скільки на сьогодні вже відремонтовано?
На сьогодні вже відремонтовано 10 майданчиків. Роботи трошечки через погодні умови у нас так ідуть більш повільніше, ніж ми того планували. Але, в принципі, ми йдемо по плану, оскільки ми зараз готуємо ті майданчики, які у нас заплановані на квітень місяць. Вони, в принципі, підготовлені до встановлення гумового покриття з тими елементами, які не потребують такої погоди. Ми вже, в принципі, відпрацювали, тому чекаємо настання сонечка і, як сьогодні, відразу виїжджаємо і робимо ремонт.
Я так розумію, акценти надалі робите на укладанні гумового покриття, чи які ще роботи будете проводити?
Так, звичайно, що у нас є гумове покриття, ми вкладаємо для більшої безпеки, та і зараз заявок дуже багато, це безпечно для дітей, це ми піднімаємо, коли робимо гумове покриття, рівень дитячого майданчика, тому там немає бруду і там безпечно. Це для батьків найголовніше. Ну і, звичайно, що замінюємо аварійні елементи дитячого майданчика і проводимо фарбування.
Минулого разу ви говорили, що у квітні планується відремонтувати та укласти покриття на 14 майданчиках. Чи все йде за графіком? Ви вже казали, що наразі негода трошки завадила. Якісь іще перепони є?
Ні, жодних перепон немає. Єдине, це технологічний процес для того, щоб у нас все покриття було рівним, оскільки верхній слой цього покриття, який кладеться перед тим, як кластися гума, він повинен бути сухий перед монтажем безпосередньо гуми. Тому ми хочемо витримати, аби не треба було ремонтувати далі найближчим часом ті дитячі майданчики, які тільки відремонтували.
А як взагалі дніпряни реагують на ремонт? Схвалюють, чи є якісь зауваження особисті, чи, можливо, прохання зробіть іще, іще, іще в якихось сусідніх дворах?
Ну так, звичайно, що підходять із сусідніх дворів, просять зробити ремонт. І ті, хто з цього двору, дякують за ремонт. Ми бачимо, що їм подобаються ці дитячі майданчики. Ну і звичайно, що збільшується кількість звернень кожного разу, як на єдину гарячу лінію, так і безпосередньо до комунального підприємства «Розвиток території міста».
Чи охоче люди самі самостійно доглядають за усім обладнанням, за дитячими майданчиками, підключаються до безпеки, до охорони, там же і діти їхні?
Дивіться, вони не так сказати, що підключаються, але якщо іде якийсь вандалізм на дитячому майданчику, то звичайно, що повідомляють поліцію і, можливо, самі, де не можуть втручатися, але повідомляють правоохоронні органи про те, що є такі факти.
Хочу запитати ще, от дивіться, зробили дитячий майданчик, да, там встелили гуму тощо. Яка гарантія от на обладнання, на гумове покриття? Я зрозуміло, що воно не вічне.
Гарантія не вічна, вона, звичайно, що залежить від того, наскільки іде експлуатація. При такій найтяжчій експлуатації, найекстремальнішій, дає гарантію виробник 12 місяців, але це 12 місяців на ремонт, ну, тобто, коли він приїжджає і ремонтує. А загалом ці гумові покриття, вони набагато багатовічніші, і ми пам'ятаємо, коли поклали гумове покриття у сквері Героїв, то це прослугувало принаймні років 5, поки ми в цьому році не змінили його.
Перед виборами багато хто з кандидатів, де встановлювали дитячі майданчики, говорили, що буде зроблено іще. От чи опікуються вони ними і яка доля зараз у цих об'єктів? Вони знаходяться на чиємусь балансі? Ремонтують їх, можливо?
Деякі із цих дитячих майданчиків прийняті нами на баланс, це тоді, коли депутати робили з документами і передавали елементи цього дитячого майданчику безпосередньо на баланс міста.
Саме з документами, правильно?
Саме з документами, так. Але більшість тих дитячих майданчиків, звичайно, що після того, як кандидат там в депутати чи депутат чинний їх встановили, вони більше ними не доглядалися. Звичайно, що є звернення на нас від мешканців міста із проханнями поставити на баланс, і ми це питання вирішуємо. Деякі дитячі майданчики, які вже є аварійно небезпечними, вони будуть знесені. А деякі ми зараз відпрацьовуємо процедуру, сподіваюся, що вже на травневій сесії приймемо, коли ми зможемо приймати на баланс ті елементи дитячих майданчиків, які ще можна відремонтувати, будемо їх ремонтувати.
Пане Артем, скажіть, будь ласка, якщо от я йду по місту, у дворі бачу якийсь елемент на дитячому майданчику зламаний чи є небезпечним, куди повідомляти, куди звертатися?
Звичайно, що найпростіше звертатися на єдину гарячу лінію.
Відразу з єдиної гарячої лінії ця інформація доноситься до комунального підприємства «Розвиток територій міста». Виїжджає група, перевіряє, обстежує дитячий майданчик, і якщо там дійсно є ті елементи, які потребують ремонту, то приймається відповідне рішення, ставиться цей дитячий майданчик в чергу на ремонт. А також у нас, нагадаю, є QR-коди, які ми порозвішували по дитячим майданчикам в минулого році, коли проводили інвентаризацію, і можна перейти по цьому QR-коду і заповнити форму, там, де повідомити про те пошкодження, яке є на дитячому майданчику.
Це одна гаряча лінія. Запитаю про іншу гарячу лінію для постраждалих внаслідок війни. Скажіть, будь ласка, що це за проєкт, коли він розпочав роботу і взагалі, що це за концепція?
Концепція була, в принципі, не нова. Ми просто стикнулися у лютому, березні минулого року із тим, що до Дніпра приїздить величезна кількість переселенців чи взагалі тих, хто постраждав від війни. І потрібно було цих людей якось орієнтувати в тому, як би вони отримували допомогу. Це і соціальна допомога, гуманітарна допомога, транспортна допомога, де зупинитися, як відновити документи. І ми тоді зробили цю гарячу лінію і коштом міського бюджету теж її відрекламували, і, в принципі, вона досить таки стала популярною. З березня місяця 25 тисяч звернень на цю гарячу лінію ми отримали саме від постраждалих від війни. Трохи пізніше до цієї лінії вона була створена, так би мовити, спільним ресурсом міської влади, доєдналися громадські організації, і та громадська організація, яка була нашим партнером, долучила спільно з нами ще й USAID, і зараз ця гаряча лінія фінансується за рахунок американського агентства USAID.
Скажіть, будь ласка, коли люди можуть телефонувати на номери цієї гарячої лінії? Цілодобово чи якісь окремі години?
Ця гаряча лінія, вона працює цілодобово, 7 годин на тиждень.
Запитаю про найактивніших людей поважного віку, учасників проєкту «Університет третього віку». Які зараз у них бувають заняття? Чи додалися якісь нові вправи, нові заняття, нові якісь ідеї, які заохочують цих дуже активних, ми бачимо по сюжетах, людей?
Так, дивіться, зараз наступила весна, і в весняний період, звичайно, що більшість хоче знаходитись побільше на вулиці, за зиму вже набридло сидіти в своїх квартирах, в чотирьох стінах, і вони з радістю долучаються до всіх наших заходів, які відбуваються на свіжому повітрі. А ми на свіже повітря зараз переносимо поступово всі наші спортивні напрямки. Це і хода скандинавська, як сьогодні оздоровча гімнастика, китайська гімнастика плейстік. Тому, в принципі, можна сказати, що зараз ми вийшли на вулицю, а далі ми будемо розширювати вже географію, локації, на яких буде відбуватись, для того, щоб різних місць, з різних, де б ти не жив у Дніпрі, було зручно добратися і взяти участь в такому чудовому енергетичному заході, тому що я сьогодні був, я був вражений, вони самі себе заохочують до того, що я стаю здоровішим, я стаю гарнішим, і взагалі моє життя наповнюється сенсом і гарною енергією. Тому я думаю, що якраз до таких заходів, які відбуваються на свіжому повітрі, ми будемо ставитись більш так окремо в цей період. Але, звичайно, що і наші традиційні заходи відбуваються, наші лекційні заняття з психології, із здорового способу життя, із правознавства, є практичні заняття.
Мобільна грамота, дуже популярна, так.
Мобільна грамота, дуже популярне наше практичне заняття. Це коли смартфоном навчають, це навчання комп'ютерам, це різні мови, починаючи з української, українська, англійська, польська і інші прикладні, так би мовити, напрямки, які дуже цікаві для наших.
Допомагають прикрашати місто, висаджують квіти у парках Шевченка, про що сюжети журналісти дніпро ТВ зняли. Скажіть, будь ласка, скільки зараз слухачів УТВ? Багато з них відвідують заняття. Скільки їх і кого переважно більше? Жінок чи чоловіків?
Традиційно у нас більше чоловіків, точніше жінок, <laughs> тому що чоловіки у нас менш схильні до такого способу
Жінки фору дають, ага.
проводити час. Так, тому я завжди закликаю чоловіків приєднуватися, тому що у нас багато жінок енергійних, усміхнених, які можуть вам продовжити ваше активне життя тим, що просто вас заохотять до занять спортом і різними активними заходами. Зараз у нас близько 14 тисяч учасників, із них близько тисячі переселенців, внутрішньо переміщених осіб. І в цьому році до нас доєдналося вже більше 500 нових слухачів.
Знаємо, що в УТВ також відбуваються ігри не тільки в лото, а й у мафію. Де вони проходять? Як взагалі сприймають оці нові ігри Вихованці університету третього віку.
Ну, так, звичайно, що їм гра в лото, вона традиційна, вона більш близька, відома, але вони досить таки з цікавістю ставляться і просять більше таких занять.
Традиційно, да, відомо. Ага.
Це відбувається у нас в бібліотеці, тому запрошуємо доєднуватись до цих ігор також.
Чи є, запитаю про плани, якісь нові ідеї, які з'являться для людей поважного віку?
Ми постійно спілкуємося з нашими слухачами, тому я повинен сказати, що на даному етапі у нас був минулий рік такий дещо складним, як і для всієї країни. На цьому етапі ми відновлюємо ті всі напрямки, які у нас існували традиційні, і займаємося тим, що просто робимо більше локацій, в яких вони могли б займатися.
І нагадайте, будь ласка, наприкінці нашої розмови, куди людям звертатися, щоб стати частиною цієї поважної, серйозної дніпровської команди.
Так, необхідно звертатися до департаменту з питань місцевого самоврядування, саме там, де знаходиться університет третього віку, це Старокозацька 40Б, там перший поверх. Приходити необхідно із документами, брати із собою пенсійне посвідчення, брати із собою паспорт, ідентифікаційний код, і якщо у вас є статус внутрішньо переміщеної особи із реєстрацією в Дніпрі, то необхідно мати ще і посвідчення.
І головне – бажання і гарний настрій.
І бажання, і гарний настрій.
Дуже дякую вам. Гостем нашої студії був Артем Неділько, директор департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міськради. І на цьому наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск за годину. Побачимося.